«Франківськ-Прикарпаття» – переможець регулярного чемпіонату жіночої суперліги. Завершальні матчі відбулись минулими вихідними в Одесі. «Пантерам» протистояла срібний призер минулорічної першості «Інтерхім». У першій зустрічі наші дівчата здобули нелегку перемогу з рахунком 68-59. Натомість у другому матчі франківська команда дуже впевнено почала зустріч, а вже в другій половині «Франківськ-Прикарпаття» контролював хід матчу та довів його до перемоги.
Гра лідерів. Я рахую, Одеса зараз на кінець сезону набрала гарну форму, про що свідчить і гра. Десь ми сьогодні краще провели першу половину, що дало нам перевагу в 24 очка, і трохи не допрацювали в другій половині. В свою чергу хочу відзначити Одесу. Дівчата молодці, перебудувалися, в другій половині нав'язали боротьбу. І якщо хтось думав, що це буде така тренувальна гра, то тренувальною зовсім не вийшло. Гра була така на результат. І приємно то, що ми здобули в Одесі дві перемоги.
Таким чином, діючий чемпіон жіночої суперліги «Франківськ-Прикарпаття» виграв регулярний чемпіонат з 18 перемогами в 20 іграх. Попереду у спортсменок фінал чотирьох жіночої суперліги. Він відбудеться вже в наступні вихідні 30-31 березня в столичному палаці спорту. Капітан команди Ольга Алексейчик каже, до цих матчів підходять з гарним настроєм.
Ще треба попрацювати, у нас багато помилок, інколи не можемо забити легкі м'ячі, якісь недорозуміння. Над цим треба працювати, та у нас кілька днів на підготовку, тому ми готуємося і їдемо на фінал з гарним настроєм.
У суботу, 30 березня, в півфіналах зіграють «Франківськ-Прикарпаття Рівне» та «Київ-Баскет Інтерхім». Переможці півфінальних матчів на наступний день, 31 березня, розіграють золото чемпіонату, а команди, що програють, визначать володарів бронзових нагород першості. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».